Легенди повертаються додому. Бійці 95-ї аеромобільної бригади їдуть до Житомира на ротацію. До рідного міста військові прямують колоною через Київ. Вони тут рухалися вранці зустрічати хлопців, які пройшли війну від Слов'янська до Дебальцевого і героїчно тримали Донецький аеропорт. Вирушили з самого ранку і знімальна група ТСН.
8 година ранку. Близько сотні киян товчуться на Бориспільській трасі, що веде прямо до столиці. На ній з хвилини на хвилину має з'явитись колона військової техніки. Бійці 2-го батальйону 95-ї бригади повертаються додому. Дівчата готуються їх частувати.
Таисия, это для кого-то конкретного?
Ні, це для всіх бійців 95-ї бригади.
Дорога додому на розбитій ворогом техніці виявилась останнім випробуванням для житомирських кіборгів. Шлях лише до Києва затягнув на кілька діб. За рік війни на Сході, на яку хлопці потрапили з першою хвилею мобілізації, вони пережили бої за Слов'янськ, оборону Донецького аеропорту та жорстокі атаки ворога в напрямку Дебальцевого. Більшість героїв сучасної історії люди знають поіменно.
Ось це Борис Рябуха. Він був у зенітно-ракетному полку у Криму. І потім він виїхав на материкову частину України і вирішив захищати нашу державу в складі 95-ї аеромобільної бригади. Він чудовий хлопчик, в нього чудова родина, і в нього нещодавно народилася вже друга донька, що є взагалі якимось таким прекрасним моментом.
Самий любимий наш хлопець, це який до нас приходив у гості в ліцей, фактично ми його
Я пошла.
Ваня Трембовецький.
зустрічаємо зараз. Да. І він же сьогодні, ну, він не співав, бо це ще було в жовтні, тоді дуже напружена була ситуація, але він у нас в гостях був і нам потім відеозвернення в грудні місяці присилав до дітей.
А Ваня співав?
Після кількох годин очікування колона з'являється на трасі, але біля зустрічаючих не зупиняється. Від того, що не змогли поспілкуватися з хлопцями, дехто не стримує сліз.
Очень сильно расстроилась. Но я сегодня буду делать отправку другим волонтерам, тогда, ой, вернее, ребятам попадет. А жалко, что этим. Я думала, хоть на секундочку.
Проте жінки розуміють, поки хлопці носять військові погони, мають виконувати накази командирів. Вже за годину колону чекають у Житомирі. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.